Раки, вітаю вас! Пропоную до перегляду таро розклад на тиждень з двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, раки. На цьому тижні ви захочете усамітнитися. Можливо, ви відчуваєте, що наодинці з власними думками ви накопичуєте в собі силу. Або ж також відлюдник показує, що ви маєте необхідність щось обдумати, знайти якусь відповідь на ваше запитання наодинці з собою. І відлюдник має такий ліхтарик з зіронькою, що вказує на те, що ви обов'язково знайдете відповідь на своє запитання. Дайте собі можливість побути наодинці з собою, щоб вас ніхто не відволікав. Можливо, навіть ось якийсь пан знаку зодіака стихії вогню, який дуже активний, такий проявляє свій характер, запальний, такий знає, як привернути увагу в компанії до себе. Так, такий активний, рішучий і завжди діє, не стоїть на місці, не обдумує, а знає, що буде робити, і робить це, не тільки думає. Подивимося, раки, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Так, на фоні всього якийсь завершальний етап болючий, щось травмувало, щось вас дуже травмувало, але це вже етап завершується. І, можливо, після цієї травми на цьому тижні вам і захочеться побути на самоті. Так, можливо, вас травмує така ситуація, ось як тут, нечесний бій, де людина, яка перемогла там чи в сварці, чи в дискурсі якомусь, але не відчуває цього приємного відчуття переможця, тому що сама розуміє, що цей бій був нечесним. Тому може бути якісь, якась така ситуація або у вас, або хто з вами ось так такий бій робив. Відбувся з ким бій. Подивимося, що вам може заважати на цьому тижні.